Вітаю вас! Мене звати Nadiia Vasylchenko, я фаховий викладач української мови як іноземної в іспаномовній аудиторії. І це дозволяє мені глибше розуміти українську мову з точки зору іспанської мови і навпаки. Тому я сподіваюся бути сьогодні вам корисною у темі плутанини, яка виникає між дієсловами SER, ESTAR, TENER і HABER. Можливо, не знали, що у вас виникає ця плутанина, можливо, тільки-тільки починаєте вивчати іспанську мову, але повірте мені, коли ви доходите особливо до минулих часів, тоді ця плутанина, це недовчене правило на першому етапі дуже ускладнює життя. Чому це відбувається? Тому що в теперішньому часі в українській мові ми взагалі можемо без цих дієслів обійтися, і ми це робимо, а в минулому кожне з них за різних обставин можна перекласти однією з форм був, була, було і були. І якщо ви з'ясуєте цю різницю ще от сьогодні, на цьому етапі, на рівні А1, повірте мені, ви потім в А2, в Б1, в Б2 і так далі не понесете за собою ці помилки. Отже, чому так складно? Подивіться, в словнику української мови дієслово «бути» є тільки прямих 12 значень, а є ж ще різні вирази з ними. Тому що дієслово «бути» може означати і бути ким, чим, яким, чиїм, так? Бути, перебувати в якомусь стані чи в якомусь місці. Дієслово «tener» може означати бути у минулому часі. У мене було, так, у мене були. І «haber» може означати бути наявним, бути присутнім, існувати, це все воно наше бути. І давайте проведемо зараз експеримент. Поставте відео на паузу і перекладіть ці прості речення іспанською. Так, якщо я хочу сказати, ким я є, я українка, мені потрібне дієслово «ser», soy ucraniana. Якщо я хочу сказати, де я знаходжуся, я скажу estoy en Chile, я в Чилі. Якщо я говорю про своїх дітей, у мене двоє дітей, я скажу tengo dos hijos. Якщо мені потрібно сказати, що щось десь є в наявності, я скажу в холодильнику торт, en el refrigerador hay una torta. Зараз на цьому слайді я хочу дати вам посилання на сайт rae.es, це сайт Королівської академії. Це тлумачний словник іспанської мови, там теж можна натиснути на кнопочку про відміняти різні дієслова. Чому я це показую? В попередньому реченні я сказала, що en el refrigerador hay una torta. Refrigerador – це слово, яке використовується на позначення холодильника, наприклад, у Чилі. Але ви поїдете в іншу країну, і там ви вже зустрінете слово nevera, або frigorífico, або heladera і так далі. Вважайте, що іноді те слово, яке ви так старанно вивчали, <laughs> в іншій країні може вам не знадобитися. І це не тільки про холодильник я зараз говорю. Користуйтеся словником, запитуйте своїх друзів, уточнюйте, яким словом вони користуються. Це нормально, іспанська мова дуже поширена, 600 мільйонів людей говорять нею, тому таке може статися.
Отже, перша різниця, про яку ми поговоримо, це різниця між дієсловами haber та estar. Haber і estar, я їх поставила тут в інфінітиві. Насправді ви їх більше впізнаєте, коли ви бачите está, o están і hay. Я навмисно поставила está і están уже у таких формах, оскільки це відповідає, ну, hay у нас стосується всього, однини, множини, чоловічого роду, жіночого роду, байдуже, а от está і están має узгоджуватися у формі і числі. Я про себе можу сказати таке «Yo estoy en mi casa», так? Я повинна дієслово поставити у першу особу. Головна різниця, ви можете поставити на паузу і все уважно прочитати, але головна різниця між estar і haber – це в тому, що коли я використовую estar, я думаю про місце, де. А коли я використовую дієслово haber, я думаю про наявність, чи воно існує взагалі. І зараз я дам декілька правил вам, щоб ви зрозуміли саме ось коли, яке із них використовувати, бо підказка «знаходиться» або підказка «де» не спрацьовує. Спрацьовують наступні моменти. Якщо я у своїй ідеї української використовую власні назви, лише дієслово estar. Тобто, якщо я когось конкретного називаю або щось конкретне називаю, власна назва, повторіть українську граматику, <laughs> тоді тільки дієслово estar. Andrés y Alejandra están en el colegio. Андрес та Алехандра у школі. Тут можна взагалі дієслово не використовувати в українській мові, можна сказати, знаходяться, перебувають. Якщо мені потрібно використати слова типу todos, todas, всі, жіночий, чоловічий рід, ambos, ambas, обидва, обидві, cada, кожен, теж тільки дієслово estar. Todos los niños están en el colegio. Всі діти в школі. Якщо у мене є присвійні або вказівні займенники, якщо я уточнюю, да, чий це син, а сам вказую на якогось там, на якусь дитину чи на якусь річ. Mis hijos están en el colegio, мої діти в школі, тут присвійний займенник мої, mis, і estos niños están aquí, ці, вказівний займенник estos, ці, отже, дієслово estar. У реченні після числівників, тобто коли я назвала конкретну кількість когось чи чогось, далі я тільки дієслово estar. Dos niños están en el gimnasio y dos en el comedor. Двоє дітей у спортзалі, а ще двоє у столові. Конкретна кількість. Ось це п'яте правило. Воно більше потрібне буде тоді, коли ви виконуєте якісь вправи чи складаєте якісь іспити з іспанської мови, тому що українцю дуже важко зрозуміти, коли означений, коли не означений артикль. Але бувають такі вправи, там, де саме треба звернути увагу на те, ага, тут стоїть означений артикль, отже, тільки дієслово estar. Los niños están en el colegio. Підіб'ємо підсумки. Ми кажемо está або están, якщо є власні назви, слова todos, todas, ambos, ambas, cada, присвійні або вказівні займенники, повторіть цю тему, вони в мене є на каналі відео про них, у реченні після числівників і з означеними артиклями. Тільки estar. Запам'ятати, на пам'ять вивчити і не буде більше у вас проблем.
Що ж по hay? Якщо є слова такі от mucho, mucho – це скільки? Poco, poco – це скільки? Varios – це скільки? Так? Коли є якась така от невизначеність, у нас буде hay. Mucho, poco, varios, bastante, ningún, algún, algo, alguien, nada і тощо. Ось такі от розмиті якісь слова, які вказують на неконкретну кількість, нам треба буде hay. Коли ми говоримо про щось, про наявність чогось, і потім те називаємо кількість його потім. Тут конкретна кількість, але спочатку йде дієслово, а потім числівник. До числівників тільки дієслово hay. Це правило, знову ж таки, тільки для вправ або тестів, бо нам іноді не зрозуміло, чи тут треба неозначений чи означений артикль. Українці за замовченням не знають, коли <laughs> треба неозначений чи неозначений, але пам'ятайте, у вправах дуже часто бувають такі вправи, що поміняли артикль і в тебе помінялося дієслово. І коли взагалі відсутній артикль, нам теж треба буде hay. Я тут написала є, а в дужках існують, бо це його сенс цього дієслова. Hay – це бути, існувати, бути в наявності, існувати. Повторюємо. Нам потрібне hay, якщо є слова mucho, poco, varios, bastante, ningún, algún, algo, alguien, nada, nadie тощо. Щось розмите. До числівників. Тільки hay. Hay tres zorritos. Ну, в мене тільки hay un zorrito. Aquí. Відсутній артикль, і незначений артиклі un, una, unos, unas. Коли хтось вам каже, що якщо вказане місце, то має бути estar, ця людина помиляється, тому що місце може не бути вказане взагалі. Не місце визначає, яке дієслово ми будемо використовувати, а всі ті попередні варіанти, які я вам назвала. Подивіться на приклади. Hay alguien en casa, чи є хтось вдома. Тут вказане місце, але стоїть hay. Так? No hay nadie, нікого немає. Тут немає жодного місця. Вказівки на місце немає. Що мені допомагає зрозуміти? Мені допомагає слово alguien і мені допомагає слово nadie. Está tu mamá? Ага, я бачу присвійний займенник, отже, тільки estar. Хоча місця тут жодного не вказано. Sí está en la cocina. Тут вказане місце, але чомусь está. А чому está? Тому що людина, яка відповідає, вона має на увазі mi mamá está en la cocina. Так, вона на кухні. Зрозуміли? Місце не є визначальним. Визначальним є числівники, супроводжувальні слова і артиклі. Давайте подивимося кілька прикладів. Це я років 10 тому <laughs> зі своєю донькою. Ми були в пустелі Атакама. І на фотографії ми можемо бачити hay dos personas en la foto. Спочатку йде дієслово, потім числівник. Hay un horno de barro. Тут стоїть у нас неозначений артикль, тому hay. І hay muchos platos, якась неозначена кількість, невизначена, muchos, скільки це. І тут більше йдеться про наявність. Тут я б спитала, хто тут на фотографії, так, що є в наявності на фотографії. А коли ж я кажу dos personas están en la cocina, у мене спочатку йде числівник, а потім дієслово estar. І тут я питаю, де вони? Вони на кухні. El horno de barro está detrás de la mesa. Тут у нас з'явився означений артикль, і тут теж означений артикль. Отже, в цих реченнях я тільки можу використати означений, пардон, дієслово estar з означеними артиклями.
До речі, пам'ятайте, що у нас підмет у реченні буде переважно йти із артиклем і переважно із означеним артиклем. Але це не точно. Артиклі – це така тема, яку навіть на рівні С1, С2 <laughs> слов'яни плутають. Тепер про різницю між SER і ESTAR. Ось цього котика я можу описати і через слово SER, і через слово ESTAR. Ті, хто вже трошки більше має досвіду з іспанською, знають, що я можу сказати el gato es gris, el gato es peludo, el gato está triste. Ну, я так підозрюю, що він triste, може він там щасливий. Чому? Тому що оця різниця між SER і ESTAR, з одного боку, вона дуже логічна, а з іншого боку, вона нам служить для різних ситуацій. І нам, українцям, трохи складно, бо і те, і те – це бути. Так? Категорія постійної чи тимчасової ознаки не завжди спрацьовує. Скажіть мені, чому кажуть «está muerto»? Якщо людина померла, то це ж назавжди. Ми про це поговоримо. В теперішньому часі ми можемо обійтися без бути. Так? Ми абсолютно спокійно говоримо «я українка, я сумна». Так? Деякі вирази для українського сприйняття зовсім нелогічні, теж взяти «está muerto». Ми про це зараз будемо говорити. Для мене основним є два моменти. Розуміти, що коли я говорю про SER, я говорю про щось внутрішнє, про сутність чогось. А коли я говорю про ESTAR, це про обставини, це про те, що відбувається під впливом чогось. І другий момент – це питання, яке я ставлю до ідей. Чи я хочу знати, хто це, що це, яким він є, чим він є, чи я хочу знати, в якому він стані знаходиться, де він знаходиться і що змінилося, що сталося, щоб він таким став. Поставте відео на паузу, усвідомте це. SER – це завжди щось про те, ким хтось є. А ESTAR – це завжди про те, що щось відбулося, десь людина в якийсь стан потрапила, в якесь місце потрапила, щось із нею сталося. Що ви можете робити? Ті, що нелогічні для вас, але ви знаєте, що вони правильні, завчіть на пам'ять і просто змиріться, що так воно і є. Так? Аналізуйте все, що ви читаєте, все, що ви чуєте, чому. Далі я вам наведу низку правил, і ви будете порівнювати, ага, дійсно, тут от таке-то, тому це дієслово. Аналізуйте. І помиляйтеся, не бійтеся. Якщо ви скажете замість одного інше, іноді це буде просто весело, іноді вас не зрозуміють, але перепитають. Катастрофи із тим, що ви переплутаєте SER і ESTAR, не буде, але краще їх уникати, цих катастроф. А для цього треба добре запам'ятати ось це, або перше правило. SER – це сутність, ESTAR – це обставинність. І давайте подивимося список ситуацій, ви зрозумієте, що вони всі про, от ліворуч, всі про сутність, всі про щось внутрішнє, все те, що з людини не витягнеш. Хто це, що це, якщо я в українській мові можу сказати це, та на хтось там, я через дієслово серце скажу. Soy Nadia, soy mujer. Я Надія, я жінка.
Es una manzana. Це яблуко. З'явилося це в українській мові, в іспанській мові буде дієслово SER. Коли ми говоримо про національності, ніколи про національність ми не кажемо через дієслово estar. Запам'ятайте, от просто запам'ятайте цей набір ситуацій, де треба SER, а потім, можливо, ви зрозумієте те, що я кажу про сутність. Походження, звідки я? Ну, як з мене можна витягнути походження? Soy de Ucrania. Релігія або ідеологія. Хоч я можу поміняти свою релігію, і я можу поміняти свою ідеологію, це моя сутність, це я такою є. Я відношу себе до групи там православних, я відношу себе до групи некомуністів. Тому я є членом якоїсь спільноти. Характер, soy tranquila, я спокійна. Коли ми говоримо про характер, хоча характер людини може змінитися, кажуть, ми через дієслово SER. Просто запам'ятайте, характер через дієслово SER. Зовнішність. Хоч вона може помінятися, я можу сьогодні там бути білявкою, чорнявкою і так далі. От на цей момент я використовую, коли говорю про зовнішність, дієслово SER. Професія. Про день і про час. Про час лише через дієслово SER. Запам'ятайте це, вивчіть цей час нещасний, бо я знаю, багато хто страждає. Про дні тижня можна по-різному, але є одна умова. Коли я просто називаю день, я скажу hoy es lunes через дієслово SER. Далі ми побачимо інший варіант. Наступне правило, де всі українці помиляються спочатку. Це коли ми говоримо про якусь подію, про якийсь захід. Ми ж думаємо, подія, вона тимчасова, отже, треба дієслово estar. Но запам'ятайте, коли ми говоримо про події, тільки дієслово SER. La fiesta es a las 10, la fiesta es en mi casa. І все. Місце і час подій через дієслово SER. Належність – це просто хто що кому належить, так? Esta bicicleta es de mi hijo. І матеріал, коли ми говоримо про матеріал, то точно він не зміниться, <laughs> тому дієслово SER. Estar. На питання де дієслово estar. На питання, яке там у тебе здоров'я, дієслово estar. Які тебе почуття, емоції, дієслово estar. Цивільний стан, дієслово estar. <laughs> Так? Наступне правило, де теж українці часто помиляються, кажуть soy bien. Ні. З дієслово estar, коли ми додаємо далі якусь ознаку дії. Як? Як мені зараз погано, сумно, там, не знаю, добре, зручно, незручно, через дієслово estar. Якщо далі йде прислівник, який приєднується через питання як, то тільки estar. Estar плюс gerundio. У мене є два відео на каналі, одна про герундіальні конструкції і друга про дієслово estar. Передивіться, якщо ця тема ще для вас нова. Це estar плюс gerundio ми використовуємо тоді, коли говоримо про дію, яка відбувається в момент говоріння. Наприклад, estoy hablando con ustedes. Так, я зараз розмовляю з вами. І Запам'ятайте, що ця структура, вона вживається в усіх часах. <laughs> Тому добренько її вивчіть зараз. Тепер, от я говорила про день і час, що нам треба тільки дієслово SER. Коли ж estar? Коли я кажу, що зараз ми перебуваємо в понеділку, зараз у нас понеділок. Буває ж таке, що я хочу, яке сьогодні число? Ага, зараз у нас понеділок, тоді я скажу estamos і тільки форма на ми. Estamos a lunes, estamos a 14 de febrero. І estamos en invierno, коли я скажу, що зараз зима. От немає invierno, es invierno o estamos en invierno. Тимчасові обов'язки чи справи. Коли хтось вам каже estoy de і називає вид діяльності, він означає, що він зараз за. Є ж в українській мові я зараз за няньку, я зараз за помічника. Оце я зараз за через estar de. Це ключове estar de. Коли в мене, якщо я хочу сказати, що я няня, я завжди з дітьми працюю, я скажу soy niñera. Це моя постійна робота. Якщо ж мене тут взяли на пару годин попрацювати, тоді estoy de. Ну, або якісь справи, які ми виконуємо. Estoy de vacaciones, estoy de compras і так далі. Це вже більш сталі вирази, там ви їх зустрінете велику кількість. Тимчасові характеристики. Ха-ха, таки я про них згадала, про ці тимчасові характеристики, але щоб ви могли розрізнити, чи треба тобі SER, чи треба тобі estar, бо в українців своє сприйняття тимчасових характеристик. Там, де треба estar, завжди буде якась зміна. Estoy demasiado delgada – це тому, що я схудла. Оцю фразу можна буде перекласти дієсловом у минулому часі. Estoy demasiado calva, лиса, так, без волосся, тому що я облисіла. Не дай Боже, Господи. Але тимчасові характеристики тоді вимагають estar, коли щось змінилося, і я можу це якось інакше передати українською. Ось тут список прикметників і дієприкметників. Це не всі, але ви, якщо погуглите, ви можете знайти SER, estar плюс прикметники або SER, estar плюс adjetivos о participios pasados, для того, щоб зрозуміти, що іноді із дієсловом SER вони мають одне значення, а з дієсловом estar інше значення. Найчастіше українці помиляються із listo. Ти питаєш «Estás listo?», а людина відповідає «Soy listo». До речі, це теж така от фішечка. Коли у вас питають через дієслово estar, відповідайте через дієслово estar. Так, не шукайте варіант soy. Уже вам дають estás listo, estoy listo. Бо інакше ви можете не долетіти, куди вам треба. <clears throat> Це ми переписуємо, запам'ятовуємо і намагаємося використати вже з самого початку. Тим, хто уже не на рівні А1, а вже закінчує А2 і знайомий з pretérito indefinido, виникає ще плутанина між SER та ir. Це тільки тому, що обидва дієслова в цьому часі мають однаковісінькі форми. От SER у минулому буде fui, fuiste, fue, fuimos, fuiste, fueron. І ir точно так само буде.
Що робити? Дивитися за контекстом. Контекст завжди підкаже. От, наприклад, Леся Українка і Олена Пчілка fueron dos figuras clave en la literatura y cultura ucraniana. Тут мені чітко зрозуміло, що вони були ким. Отже, це було дієслово «бути». Коли ж Олена Пчілка fue a ver a su hija, вона їздила в гості до своєї доньки або їздила зустрітися зі своєю донькою. Fue a ver, до речі, якщо хтось на вас приходить a ver, то це не подивитись на вас, а до вас у гості. Так? Fue a ver a su hija. Тут чітко видно напрямок руху, отже, це дієслово ir заховане в цьому. Ну, коли люди розуміють, що таке дієслово SER і що таке дієслово ir, з моєї практики вже не дуже помиляються. Але вважайте. Зараз просто поставте на паузу, проаналізуйте, можливо, скопіюйте собі. Тут ціла купа прикладів SER, а ось тут ціла купа прикладів з ESTAR. І я би хотіла, щоб ми зараз з вами виконали невеличку вправу на аналіз. <clears throat> El agua es fría y el agua está fría. Поставте відео на паузу і спробуйте самостійно проаналізувати, так? Mi abuela es vieja y mi abuela está vieja. Наступний слайд буде з поясненнями. Я не буду зараз все зачитувати, ви поставте відео на паузу, проаналізуйте, чи зможете ви пояснити, чому і що означають ці речення із різними дієсловами. Якщо так, то ви просто молодець, вам вже немає що робити в іспанській мові. Отже, якщо хтось каже «El agua es fría», це тому, що ця вода навіть влітку, навіть за будь-яких умов, це звичайна її температура завжди, так? А «El agua está fría» – це щось тимчасове, я не буду в ній купатися, це температура в цей момент. Ну, це прекрасно, це ми зрозуміли. Далі, «Mi abuela es vieja» і «Mi abuela está vieja». Обидва речення правильні, просто повідомлення, які ви передаєте цими реченнями, різні. «Mi abuela es vieja», от їй зараз 90, вона дійсно стара, вже це про її вік. А тут «Mi abuela está vieja», щось змінилося, вона постаріла, можна так перекласти українською. El actor es bueno, тому що він хороший актор, це його характеристика. А está bueno, красунчик. Це може бути або його здоров'я, або його зовнішній вигляд, або щось у ньому таке в цей момент з'явилося. Tu hermana es callada, через es це вона мовчазна. А тут tu hermana está callada, щось вона якусь шкоду задумала, так? Щось сталося, що вона там замовкла, примовкла. Es aburrido, está aburrido. Занудний завжди, ну, таке, не хочеться з ним навіть мати справи. А está aburrido – це коли стало йому раптом нецікаво. Es verde, está verde – це взагалі дуже просто сорт або незрілість зелене. Ми ж теж українською можемо сказати, що яблуко зелене, коли воно недозріле, і яблуко зелене, коли воно такого кольору. Mi jefe es un hombre seguro. Коли я кажу es seguro, це означає, що ця людина впевнена в собі, це її характер. Коли я кажу está seguro або про себе, soy una persona segura de sí misma, я впевнена в собі людина. Або коли я кажу estoy segura, в чому я впевнена? Estoy segura que ustedes van a entender esto.
Що ви це зрозумієте. Este automóvil es caro і está caro. Що змінилося у випадку з está? Що змінилося? Ціни виросли. Esa chica es alegre y esa chica está alegre. Так? Така людина es alegre, а раптом щось там її розвеселило, і вона está alegre. Я дуже-дуже сподіваюся, що після цих моїх хвилин пояснення вам стало легше жити. Ну, якщо ні, подивіться це відео ще раз або поставте мені питання. Tener. У теперішньому часі практично українці не помиляються, вони вловлюють, у нас же є дієслово мати, так, вони перебудовують в голові, що я маю двох синів, двох дітей. Проблеми з'являються в минулих часах, якщо ще зараз, от на цьому етапі, не привчити себе розрізняти питання, як інакше я можу висловити ідею бути, бо саме через те, що бути в минулому, всі дієслова і SER, і ESTAR, і TENER, і HABER – це бути в минулому. У мене був котик, в холодильнику був торт, так? Він був цікавий і він був в Одесі. Ну, всюди буде був. Тому зараз подивіться, якщо у вас рівень А2, Б1, поставте відео на паузу і перекладіть наступні речення. Угу. Вчора у мене був дуже насичений день. Мій вчорашній день був дуже насичений. Вчора я весь день був на роботі. І вчора на роботі був запуск. Я дуже довго шукала, де знайти якесь, що в мене на роботі був учора. Придумала запуск. Зараз це модно. Перегортаємо. Коли я кажу, вчора у мене був дуже насичений день, це тому, що я його мав. Правда? У мене був, це я мав. Тому ayer tuve un día muy intenso. Коли ж я кажу, мій вчорашній день був дуже насичений, це яким був мій день? Якщо хтось якимось є, чимось є, то це дієслово SER. Mi día de ayer fue muy intenso. Учора я увесь день був на роботі. Двічі я поставила, господи, втомилася вже. Ayer estuve todo el día en el trabajo, тому що я там перебувала, я там знаходилась, це місце. Тут питання, де я була. І учора на роботі був запуск, що ми вчора, що там <laughs> відбулося. Ну тут, бачите, українською дуже складно це передати, в наявності був запуск. Ну, тут малось на увазі, що був в наявності запуск у нас вчора. Бачите, складно. Це треба методом відкидання. Якщо три попередні не підходять, то точно буде <laughs> HABER. Ayer hubo un lanzamiento en el trabajo. Bien, chicos. Отже, які висновки? У перекладі з іспанської у вас практично ніколи не буде труднощів. Так? От тому ви більше накопичуєте, накопичуєте саме перекладу з іспанського. Спостерігайте, як це буде, як це буде українською. Записуйте красивий переклад, не буквальний, а оцю інтерпретацію. Гуглите різні вправи. Ejercicios, dele, verbos і оці пари пишіть. Так, verbo ser estar, verbo estar haber. Можете вказати, який час вас цікавить, і аналізуйте, чому ви помилилися, бо в таких вправах переважно зразу йдуть відповіді.
Читайте і обдумано перекладайте якомога більше. От саме читайте, бо чекати, поки до вас хтось звалиться, щось вам скаже з цими дієсловами, то це трошки, не, скажімо так, непередбачувано і не можна пропрацювати. А от самостійно сіли, прочитали, проаналізували. І шукайте допомоги у перекладі з української, тобто перевіряйте, чи дійсно ви правильно передали цю ідею іспанською. Це може зробити ваш вчитель, це може бути штучний інтелект. Я під кожним, я сподіваюся, колись під кожним в мене буде якісь робочі зошити під цим теж. Тому, будь ласка, я запрошую вас практикувати. Всі ваші питання ви можете писати мені тут в коментарях або долучитися до групи в WhatsApp, де я підтримую українців, які вивчають іспанську мову. Я викладач української для іноземців, але мені дуже подобається, щоб українці говорили іноземними, тому, будь ласка, розраховуйте на мене. Muchas gracias por vuestra в Іспанії, а su в Латинській Америці atención і nos vemos en la próxima. Можете пропонувати теми. До побачення!